Доброго дня, любі малята! Яка зараз у нас пора року? Правильно, осінь. Тож сьогодні ми з вами повторимо осінні місяці. Існує три осінніх місяця. Це вересень, жовтень і листопад. Голосистим дзвоником із веселим гомоном за жоржиновим розмаєм з ранцем вересень ступає, відкриває двері в клас, на уроки кличе нас. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів дороги, переоре перелоги. Листопад іде дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. Ось, дітки, ви і послухали віршики про три осінніх місяця: вересень, жовтень та листопад. Дякую вам за увагу. Гарного дня!